Земля дрижала, схід вогня жервів, сурміли сурми, гримали грамати, а в їх очах вогнистих і зв'ястих горів святий благословенний гнів. Ішли деблі сніжних полів, де смерть зв'язала вітром танцювати, свистіли кулі, рвалися гранати, і постаті майнули в рив вогнів. І прогоріло, порохом зайшло, могилок 300 заросло травою, а ти, як все усміхнене село, сниш сині сни в солодкому спокою.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміливо виступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий. В душі не було молодій перед сильнішим злом покори, і не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна. Вгору підняли ви чоло, на вас чекала вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили, любові ж вашій меж нема, вона живе із-за могили.